шістдесят діб арешту у Дніпрі обрали запобіжний захід підозрюваному в Д Т П, що забрала життя десятирічної дівчинки. Водночас дев'ятнадцятирічний Валерій Олещенко відмовився визнавати, чи був за кермом авто. Під час аварії із ним у салоні був сімнадцятирічний юнак, що неодноразово виставляв відео, як ганяє містом за кермом. Саме його батько є власником Б М В. Розслідування цієї трощі, а також перегляд літньої Д Т П за участі неповнолітнього взяло на себе Головне слідче управління Нацполіції. Про нові подробиці цієї справи кореспондентка Т С Н Ольга Павловська розкаже далі.
На місці загибелі десятирічної Мілани дитячі іграшки та квіти, які приносять небайдужі. За життя ще чотирьох постраждалих, двох дорослих та двох дітей, борються лікарі. А ймовірному винуватцю смертельної аварії тим часом обирають запобіжний захід. Йому дев'ятнадцять років. Валерій Олещенко, студент, що цього року отримав п'ять років ув'язнення за грабіж. До в'язниці не потрапив, бо був на іспитовому терміні.
Не впевнений.
Що значить не впевнений? В анкетних даних так вказано, що ви особа, яка засуджена за грабіж в умовах військового стану.
Ні.
Ну добре,
Відмовляюсь.
Відмовляється визнавати, що був за кермом. І на запитання судді відповідає за підказкою адвокатів.
ви знаєте її, не визнаєте?
шістдесят три.
Відмовляєтесь, да, посилаючись на статтю шістдесят третю Конституції.
Страшна аварія сталася у неділю ввечері. Б М В на шаленій швидкості вдарив «Форд». Його десятирічна пасажирка загинула одразу. Водія «Форда» та трьох пасажирів, жінку і дівчат одинадцяти та тринадцяти років, шпиталізували. Б М В від удару відкинуло аж на сотню метрів. Водія та пасажира вберегли подушки безпеки. Молодики сімнадцяти та дев'ятнадцяти років підійшли до розтрощеного «Форда», поглянули на наслідки і пішли геть, навіть не викликавши швидку. На місце аварії молодики повернулися за годину, як встановили слідчі. В цей час вони гуляли супермаркетом. Підозру оголосили обом – неповнолітньому Арсенію Бессонову за ненадання допомоги.
Загинула дитина, дочка, донька моїх, скажімо так, довірителей. Стає побоювання, що він, зважаючи на його вік, сімнадцять років, може покинути територію України.
Попри те, що неповнолітній і не має прав, Арсеній постійно ганяв містом за кермом цієї Б М В, публікував це у соцмережах і кепкував про обмеження швидкості. Авто належить його батьку, підприємцю. Саме Арсеній Бессонов, кажуть у поліції, влітку за кермом цього ж Б М В збив пішоходів на зебрі у середмісті Дніпра. Дівчата вижили, а він відбувся адмінпротоколом, який досі розглядає суд. У поліції пояснюють, тоді експертиза вказала, що пішоходи відбулися легкими ушкодженнями. Нині це перевірятимуть заново.
Ці провадження вони будуть передані, вивезені до Києва, будуть оновлені експертизи, в тому числі і комплексні експертизи проведені додаткові.
Після аварії у соцмережах почала ширитися інформація, що за кермом був син власника авто Арсеній. Втім, у поліції стверджують протилежне і на загал демонструють відстежений маршрут Б М В.
Особа, схожа на Олещенка Валерія, сідає на місце водія. Особа, схожа на Безсонова Арсенія, сідає на переднє пасажирське сидіння.
Валерія із зали суду відправляють у СІЗО. Для його друга вимагатимуть у суді цілодобовий домашній арешт.
Перебування за визначеним місцем проживання і перебування під наглядом батьків під безпосередньо домашнім арештом, що унеможливлює виїзд його за межі країни.
Водночас правоохоронці мають питання й до батька неповнолітнього. Проти чоловіка вже відкрили провадження за двома статтями.
Можливою передача права керування транспортним засобом неповнолітньому і за фактом неналежного виконання батьківських обов'язків.
Кермувальнику Б М В загрожує до восьми років ув'язнення за порушення правил безпеки. Арсенію – до п'яти років за ненадання допомоги. Водночас, якщо переглянуть обставини аварії з дівчатами, підліток може відповісти і за неї. Запобіжний захід йому мають обрати вже сьогодні. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.